Двадцятий турнір з індорхокею «Сумська осінь двадцять двадцять два» триває у Сумах. Учора команди хлопців цей турнір завершили. У першому матчі ігрового дня зустрілись команди, які учора зазнали двох поразок – це «Джавеліни» та З С У. У першому таймі З С У вони на матч вийшли у салатових футболках, поступались з рахунком нуль два. На перерву вони пішли з мінімальним відставанням від суперника – один два, а гру у підсумку виграли з рахунком п'ять чотири і здобули бронзові медалі.
Команди дуже рівні, йшли, ви бачили, як то кажуть, ноздря в ноздрю. Трошки їм щось не хватило, трошки нам десь пощастило.
У останньому матчі турніру зустрілись команди, які вчора обіграли суперників. Це «Сумські козаки» та «Шосткінська Барса». У складі останньої учора вісім голів у ворота «Джавелінів» та З С У забив Ренат Сисоєв. Він же забив сьогодні шість з восьми голів своєї команди, яка перемогла казаків з рахунком вісім шість.
Ми в пас граємо, сам я не змогу виграти. Ми в пас, в пас, гол. Задоволений, що все гарно, все класно вообще.
А не задоволений?
Що на один день.
Тренерка сумських козаків Діана Тагієва результат фінального матчу пояснила так.
Трошки впевненості. Вони вже розгулялись під кінець гри, але це вже було дуже поздно.
А так успіх своєї команди пояснив тренер Ілля Мороз.
Було більше бажання виграти. Діти показали хорошу гру.
Таким чином, на четвертому місці турнір «Сумська осінь дві тисячі двадцять два» завершила команда «Джавеліни». Бронзу вибороли хокеїсти З С У, срібло – козаки, а золото – К Д Ю С Ш Барса. Сумська осінь для хлопців сьогодні завершилась. Завтра на майданчик вийдуть дівчата, які продовжать змагання. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.